Допомагали ворогу готувати ракетні удари. Служба безпеки України затримала двох агентів еф ес бе. Мешканець Одеси влаштувався працювати до служби постачання продуктів у місцеву військову частину. Чоловік встиг передати дані щодо восьми місць розміщення сил оборони, зокрема, координати військового вишу, підрозділу повітряних сил та загону морської охорони. Другий агент, безробітний киянин, збирав інформацію про стан столичної телевежі та фотографував теплоелектростанцію. Інформатори спілкувалися зі співробітниками еф ес бе через анонімний чат в Телеграмі. За виконання отримували гроші. Обох агентів затримали під час виконання чергового замовлення. Їм загрожує довічне ув'язнення.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.